Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. З вами малий пасічник Павло та канал MOM AND SON. Сьогодні двадцять сьоме травня, в нас вийшла нова партія неплідок. Будемо перевіряти нуклеуси, які ми заселяли на минулому тижні на прийом неплідних маток. І якщо якусь матку не прийняли, то ми підсадимо їм нову. Ось як ми це робимо. Чотири маткомісця. Зараз будемо перевіряти. Матка є. Ставимо назад. Перевіряємо наступне відео. Тут маточка теж є. Ставимо на місце. Перевіряємо наступне. Тут маточка теж є. Тепер ставимо. Ставити треба дуже обережно, щоб не роздавити бджолу. Тепер нам залишився останній. Тут дуже мало бджіл і матки я не бачу. Зараз спробуємо дати їм неплідну матку. Для цього спочатку капаємо, капаємо трохи валер'яни. Рамку сюди. Матку ми зараз мочимо в густому сиропі, щоб бджоли її облизували і краще прийняли. Все, і ставимо назад. Давай, пчоли, ходіть. В цьому відділі дуже мало бджоли. Будемо сподіватися, що, е, сподіватися, що маточку приймуть і вона засіє туди розпліду. Якщо не приймуть, то ми перезаселимо це відділення. Ось так, друзі, ми перевірили один нуклеус. Тепер треба зробити помітки. Ми робимо е, їх олівцем. Там, де матки прийняті, ставимо плюс. Тоже.
Там, де ми щойно дали, ставимо плюс у кружечку. Все, закриваємо нуклеус. Відбираємо наступну, наступну партію неплодних маточок. Минулого разу ми вибирали їх в бігудях і просто складали в ємність. Близько п'яти маточок за добу чомусь у нас померли. Ми вважаємо, може бути, вони просто жалили друг друга через бігуді. Тому ми вирішили зробити так, щоб бігуді друг друга не торкали. Ось що ми вигадали. У нас є стара термоізоляційна сумка, на низ якої ми поклали грілку з гарячою водою. На грілку поклали рушники і туди, і туди вже почали складати маток. Таким чином, щоб вони не торкалися один одної. Між слоями маток кладемо рушники і подивимося, що, що з цього вийде. Чи не будуть більше помирати наші, наші маточки. Скажіть, друзі, як вам такий е, варіант ящиків для маток? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, ми хочемо показати, як ми набираємо бджіл для пересилочних кліточок. Струсили трохи бджіл на перевернуту кришку вулика і тепер просто набираємо. Набрали трохи і закриваємо. Ось так. Бджоли набрані. Тепер треба дати їм матку.
Все, виключай.
Сьогодні ми сушимо урожай пилку і покажемо, як ми це робимо. Ось наш пилочок. Ми його розсипаємо по спеціальним листам і вирівнюємо вручну. Робимо це ось так. В процесі вирівнювання вибираємо із пилку залишки мертвих бджіл або травинки. Робимо це також вручну. Ось що ми знайшли у, у пилочку і відібрали це вручну. Тепер ставимо наш пилочок у е, сушарку.
Останній штрих. Поставили всі листи в е, сушарку і вмикаємо її. Ставимо сушитися пилок на е, сім годин. При температурі тридцять п'ять градусів. Вмикаємо. Сушарка запрацювала, і через сім годин подивимося на пилок. Якщо він буде сирувати, то поставимо ще на кілька годин. Потім покажемо, яка сухість пилку нас задовільняє. Друзі, зараз ранок наступного дня. Наш пилок повністю сухий. І зараз ми його будемо просівати. У нас є ось таке сито. В нього ми насипаємо трохи пилочку. Ось так ми просіяли і висипаємо. А мука на, в нас залишилася в висівках. Пилочок ми просіяли. А тепер наша задача зафасувати його у пакети. Беремо пакет, відтаровуємо ваги, щоб вони показували нуль грам. І засипаємо в пакет кілограм нашого пилочку. Після того, як ми насипали кілограм пилочку, запаковуємо зіп-пакет. Виганяємо повітря. І... Друзі, у нас в асортименті є пилочок вагою один кілограм і двісті п'ятдесят грам. Для тих, хто хоче спробувати пилок, але не брати одразу велику партію. Ціни на пилочок ви знайдете на каналі MOM AND SON. Переходьте, замовляйте.